Привіт! Хіба можна говорити мовою метелика до гусениці? Скільки б ви їй не говорили, що вона народжена літати і зовсім скоро полетить, вона вам не повірить. Або почне одразу перевіряти, чи є в неї крила. І як тільки побачить, що їх нема, одразу скаже, що ви не праві. Правда? Якщо гусениця ще зовсім не готувалася до певних трансформацій, навіть не збирається плести свій кокон, не обирає собі місце, де його зробити. Що б ви їй не казали, що б ви їй не говорили, що скоро вона сама буде обирати, куди їй полетіти, що в неї будуть прекрасні крила, надзвичайно гарні, різнобарвні. Вона сама буде обирати собі квіточку, на яку сісти. Вона все одно вам не повірить. Хоча знайдеться хоча б одна, яка відчує, що вона завжди всередині себе знала, що вона народжена літати.